Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за ознаками текстів різних стилів. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Поєднай частини текстів з їх назвою. Ми пам'ятаємо, що у нас є чотири типи текстів. Текст-розповідь, текст міркування, текст есе та текст-опис. Ми з вами познайомилися з частинами текстів, розповіддю, міркуванням та есе. Давайте пригадаємо, з яких частин вони складаються. Текст-розповідь починається з початку, далі розвиток подій, закінчення. Текст міркування складається з яких частин? Твердження, доведення, висновок. І текст есе складається з вступу, основної частини та висновку. Пригадали, що кожен текст складається з своїх частин. Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери такі слова. Жар, жарт, журавель, жито, Житомир. Останнє слово, діти, це назва міста. Тому подумайте, як ви запишете це слово. Так, з великої літери. Перевірте написане. Оберіть слово, яке вказує на назву птаха, та складіть з ним речення. Зачитайте його вголос. Розгорніть свій підручник, сторінка двадцять, вправа перша. Прочитай текст. Спробуй уявити те, що описує поетеса. У морі хвиля за хвилею рине, море наче здіймається вгору, а склепіння небесне синє край свій ясний купає у морі. Леся Українка. Що ви уявляли, коли слухали ці рядочки?
Так, ми уявляли море. А для чого ж створено цей текст, діти? Давайте оберемо із запропонованих. Обмінятися особистими думками, передати наукову інформацію, яскраво змалювати предмет чи повідомити про щось стисло та конкретно. Цей вірш написали для того, щоб яскраво змалювати предмет. І стиль такий написання, діти, називається художній. Якщо щось змальовують, описують, це називається художній стиль. Наступна вправа друга. Прочитаймо текст. Летючі миші – унікальні тварини. По-перше, це одні з найменших ссавців на землі. По-друге, летючі миші можуть знищувати або підвищувати температуру тіла до температури середовища, залишаючись при цьому живими і здоровими. По-третє, це єдині дрібні тварини, які живуть дуже довго і народжують на рік усього по одному-двоє дитинчат. Щоб ці рукокрилі ссавці не зникли, їх занесено до Червоної книги України. Яка цікава інформація в цьому тексті? Як же ж ми його назвемо? Давайте доберемо заголовок. Унікальні тварини можемо назвати або летючі миші. Для чого створено цей текст? Щоб обмінятися особистими думками, щоб передати наукову інформацію, щоб яскраво змалювати предмет, чи, можливо, щоб повідомити про щось стисло та конкретно. Цей текст створений, щоб передати нам наукову інформацію. І такий стиль написання, діти, називається науковий, адже він передає наукову інформацію. А тепер встанемо трішки та відпочинемо, зробимо рухливі вправи та повернемося до роботи. Вправа третя. Розподіліть ролі і розіграйте сценку за змістом тексту. Йде мама по вулиці й веде чотирьох доньок. Мама каже: «Куплю велику сумку». А доньки їй: «І ще чотири маленькі сумочки». Мама каже: «Куплю великий гребінець». А доньки їй: «І чотири маленькі гребінчики».
Мама каже: а ще куплю віника, хату підмітати. А доньки мовчать, ніби води в рот понабирали. Дуже хотілося їм отримати нову сумочку, новий гребінець, а допомагати матусі щось не дуже вони хотіли. Цікаво, чи ви допомагаєте своїм рідним? Розкажіть, як саме? Давайте подумаємо з вами, для чого написали цей текст. Щоб обмінятися особистими думками, щоб передати наукову інформацію, щоб яскраво змалювати предмет, або для того, щоб повідомити про щось стисло та конкретно. Щоб обмінятись особистими думками. Цей стиль, діти, називається розмовний. Ми його використовуємо під час спілкування. Це розмовний стиль. Давайте визначимо, скільки складів, звуків та букв у слові гребінець. Три склади, пам'ятаєте, скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Вісім звуків, дев'ять букв. Чому відрізняється кількість звуків і букв? Адже м'який знак звуку не позначає. Молодці. Вправа чотири. Прочитай оголошення. Для чого створено цей текст? четвертого жовтня в актовій залі школи відбудеться свято поезії. Запрошуємо вчителів, учнів і батьків послухати вірші наших юних авторів та авторок про осінь. Початок о п'ятнадцятій годині. Гурток поезії. Як ви гадаєте, діти, навіщо створили цей текст? Щоб обмінятись думками, передати наукову інформацію, яскраво змалювати предмет або повідомити про щось стисло та конкретно. Так, діти, повідомити про щось стисло і конкретно. Нам вказали дату, час і місце, де відбудеться цей захід. Цей стиль написання називається публіцистичний, тому що його публікують для читачів, для того, щоб вони дізналися якусь конкретну і стислу інформацію. Поміркуй, як би ви висловлювались у таких ситуаціях, який би стиль використали? Розказати друзям смішну історію, яка нещодавно трапилася з вами. Який стиль ви використаєте?
Так, це буде розмовний стиль. Далі, на уроці української мови відповісти на запитання вчителя, що називається текстом. Треба розповісти правило, тобто який це буде стиль? Так, це буде науковий стиль. І наступна ситуація. На уроці читання вам потрібно описати красу берізки восени. Для того, щоб щось описати, ми використовуємо художній стиль. Запам'ятайте, що у нас є в українській мові чотири стилі. Розмовний – для того, щоб обмінятися думками. Науковий – для того, щоб передати наукову інформацію. Художній – щоб яскраво змалювати якийсь предмет. Та публіцистичний – для того, щоб повідомити про щось стисло та конкретно. А тепер складіть та запишіть невеликий текст, це може бути три-чотири речення, про соняшник у художньому або науковому стилі. Зачитайте текст, який ви склали. Домашнє завдання. Вправа шість, сторінка двадцять один. Склади текст розмови із другом про спорт. Підготуйся з однокласником і розіграйте сценку за цим текстом на уроці. Дерево досягнень. Якщо е, у вас вийшло все, ви виконали всі вправи, запам'ятали всі стилі, то ваш листочок сьогодні на дереві зеленого кольору. Погляньте, скільки зелених листочків. Якщо ви старалися працювати, черв... жовтий листочок. Якщо ви сьогодні відволікались і наступного разу старатиметесь краще, то ваш листочок червоний. Сподіваюсь, що червоних листочків у нас буде дуже мало, а зелених іще побільше. До нових зустрічей!